7:30 рівно, київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Нічна атака на Україну. Росіяни запускали калібри з моря, шахеди, а також злітав носій кинджалів. Чути було вибухи у Києві, на Хмельниччині, Прикарпатті, Полтавщині. 12 постраждалих внаслідок російських авіаударів по житловому сектору по Дергачах на Харківщині. Серед них троє дітей. Внаслідок ударів керованими авіабомбами по місту пошкоджено житлові будівлі, спалахнула пожежа. Четверо потерпілих в лікарні з вибуховими травмами. Також окупанти скинули авіабомби на Селидове Донецької області. Побило будівлю ДСНС, пошкоджено 6 п'ятиповерхівок і майже 4 десятки приватних будинків. У Кураховому під час обстрілу поранено жінку та літнього чоловіка. Троє постраждалих у Північному, Нью-Йорку та Комарі. У Києві помер американський дипломат. Його тіло знайшли в готельному номері 25 червня. За інформацією Держдепартаменту США, йдеться про аташе американського посольства в Україні. За попередніми даними, дипломат помер природною смертю. Відомо, що він приїхав до України 15 червня. За даними джерел українських ЗМІ, на тілі не виявили жодних ознак тілесних ушкоджень, а двері номера були зачинені зсередини. При цьому розтину не проводили. Відомо, що у чоловіка був підвищений рівень холестерину. Двосторонню безпекову угоду між Україною і Європейським Союзом підпишуть сьогодні під час саміту лідерів ЄС. Дводенна зустріч розпочнеться сьогодні в Брюсселі. Там очікують на приїзд президента України. Зобов'язання Європейського Союзу в галузі безпеки включать передбачувану, довгострокову і сталу підтримку безпеки і оборони України, зокрема через місії спільної політики, а також більш широкі зобов'язання у сфері безпеки. Так йдеться у проєкті угоди. Новий генсек НАТО Марка Рютте затвердили на посаду очільника Альянсу. До виконання своїх обов'язків він приступить 1 жовтня цього року і замінить на посаді Єнса Столтенберга. Нідерландський прем'єр на керівну посаду в Альянсі заручився підтримкою всіх 32 країн-учасниць НАТО. У кріслі прем'єра Марк Рютте провів 14 років. Він є непохитним європейським політиком, який підтримує Україну у російській війні. Днями Марк Рютте підкреслив продовження підтримки партнерства України. Він вважає, що конфлікт на сході Європи є глобальною проблемою, яка потребує єднання зусиль і засудження російської агресії. Суд відправив під варту, перепрошую, охоронця Миколи Тищенка, причетного до нападу на екс-військового. Сергій Цубар проведе 2 місяці в СІЗО. Внести за нього заставу можливості немає. За даними слідства, він був у групі людей, які 20 червня за наказом народного депутата Миколи Тищенка затримали і побили колишнього військовослужбовця ЗСУ Дмитра Павлова. Під час засідання охоронець нардепа кричав на суддю і погрожував порізати собі вени.
Антикорупційний суд заарештував мера Мукачева Андрія Балогу. НАБУ і САП підозрюють його у зловживаннях на майже 75 мільйонів гривень під час продажу території стадіону «Авангард» в місті компанії голови Мукачівської районної ради Михайла Ланьо. В результаті оборудок землю продали у десятеро дешевше. Підозрюваному Балозі обрали запобіжний засіб у вигляді тримання під вартою на термін 60 діб з альтернативою внесення застави у розмірі 30 мільйонів гривень. У разі внесення коштів він вийде із СІЗО без права покидати Мукачево без дозволу, здати на зберігання закордонні паспорти і носити електронний браслет. Сьогодні впродовж всієї доби в Україні обленерго застосовують графіки погодинних відключень. Найбільшим обсягом обмежень, як і вчора, буде з 17 до 23. Про це повідомили в Укренерго. Об'єкти критичної інфраструктури заживлені без обмежень. Наразі триває перехід до сезонної подачі світла для об'єктів критичної інфраструктури. Це зменшить навантаження на електромережі. Бронювання від мобілізації. Такий статус з'явився у застосунку «Резерв Плюс», який військовозобов'язані можуть показувати уповноваженим органам. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко. Аби ця послуга у застосунку «Резерв Плюс» запрацювала, необхідно натиснути три крапки праворуч від документа, обрати «Оновити документ». Після цього ви побачите свій актуальний статус. За словами чиновниці, новий статус уже доступний для 340 тисяч українців, які скачали застосунок, оновили дані і мають відсрочку через бронь. Відомості про статус військовозобов'язаних довелося вносити вручну, просканувавши перед тим сотні тисяч паперових документів. Електронні проїзні квитки в Україні прирівняли до паперових. Тепер електронний квиток стає офіційним документом для перевезення пасажирів і багажу у міських маршрутках, тролейбусах, трамваях, а також у міських автобусах. Крім того, метою цього закону є створити умови для належної роботи автоматизованої системи оплати проїзду в міському транспорті. Тепер у багатьох містах перевізника доведеться встановлювати валідатори для електронних квитків. Англійська як одна з мов міжнародного спілкування в Україні. Президент підписав закон, що має надати англійській мові особливого статусу. Згідно із документом, обов'язково володіти англійською повинні будуть держслужбовці. За знання мови буде надбавка 10% окладу. Також новий закон стосуватиметься і прокурорів, митників і прикордонників. А після скасування воєнного стану англійська буде вимогою для поліцейських і військовослужбовців, контрактників офіцерського, сержантського і старшинського складу. Ці категорії повинні будуть скласти мовний тест. Вивчення англійської буде також обов'язковим, починаючи з дитячих садочків, у школах, ПТУ і аж до університетів. Українською розширюємо світ зараз у сніданку. Будьте з нами.